Без червоного хідника, з хвилиною мовчання після згадки зі сцени про загиблих на війні працівників кінематографії. Так цьогоріч стартував у Києві у ка ве це «Парковий» п'ятнадцятий ювілейний Одеський міжнародний кінофестиваль. На церемонії відкриття фестивалю ми говорили з представниками кіноіндустрії не тільки про кіно.
Мій юрист пропонував подати позов за наклеп.
Дуже дякую. Гарного вечора.
Ведучою свята кіно вже не вперше була акторка Даша Трегубова. Прийшла на захід сама, без доньки акторки. Каже, що візит на такий фестиваль треба заслужити.
Ні, ні, я Поліну не брала, але вона ще має трошечки попрацювати для того, щоб отримати це право ходити на кінофестивалі.
Поцікавилися ми і особистим життям зірки.
В пресі вже писали про те, що у вас є коханий. Хто він?
Це гучно сказано поки що, давайте не будемо забігати наперед, ну, принаймні так, у мене є стосунки, я поки взагалі не готова про це говорити. Взагалі не з нашої індустрії, взагалі ні. Ми дуже давно знайомі.
Не готовим був говорити про особисте і актор Тарас Цимбалюк, який досить неочікувано відреагував на питання, чи не хоче його кохана бізнесвумен Світлана Готочкіна заміж.
Чи не натякає вона вам на одруження? Чи говорите за це?
Дуже дякую. Гарного вечора.
А от режисер Ахтем Сейтаблаєв теми, які стосуються особистого, не уникав.
Знаю, що ваша дружина під час повномасштабного вторгнення, екс-дружина виїжджала за кордон з донькою. Чи повернулася?
Так, наскільки я знаю, сьогодні вони тут. Ну, я не впевнений, що саме на Одеському кінофестивалі, але те, що вони в місті, да.
Ви спілкуєтеся, підтримуєте зв'язок з донькою, спілкуєтесь?
На жаль, останнім часом не так багато, майже зовсім, але я дуже мрію, що ми поновимо спілкування з донькою, тому що, ну, це очевидно чому. Я люблю її.
Нагадаємо, з другою дружиною кінопродюсеркою Іваною Дядюрою Ахтем розлучився у дві тисячі двадцять першому році. У шлюбі у них народилася донька Софіє. А після розлучення Сейтаблаєв почав зустрічатися з Мар'яною Боцвинюк. Минулого року навіть освідчився. Однак нещодавно і вони розійшлися.
Що стало причиною?
Вона людина молода, в неї все життя попереду. Так буває в житті дорослих людей, все ж таки, що, ну, при всім, при всьому, можливо, бажанні знайти спільну мову, вона не знайшлася. Так буває, нічого страшного.
На відкриття О М К Ф прийшов актор та режисер Юрій Горбунов. Тут від нього цьогоріч фільмів представлених не було. Але каже, що нині знімає аж три нові картини. Минулого року він теж хотів знімати серіал Ес Ем Те «Інгулець».
І навіть на це держава йому виділила тридцять три мільйони гривень. Але через скандал, який стався у суспільстві, актор від них відмовився. Тоді люди обурювалися, що ці гроші можна було б спрямувати на оборону країни, а не на кіно.
Забігаючи наперед і випереджаючи всі питання, за які кошти знімаєте фільми?
На щастя, це проекти, які не мають відношення до державних бюджетів.
Зараз гостро в країні стоїть питання не тільки бюджетів, а й мови.
Якою мовою в побуті говорять ваші сини? Оскільки, зважаючи, що до повномасштабного вторгнення Катя користувалася російською в побуті.
Російською Катя з того часу, як зі мною в побуті, практично не розмовляє. Діти в нас в родині розмовляють українською мовою. Якось, коли ми прийдемо разом, ви самі це пересвідчитеся. Єдине, що мене напружує, що, наприклад, на тих спортивних гуртках, куди ходить Іван, дев'яносто відсотків російськомовні. І він, ніби, щоб бути, як вони, переходить і кажу, а чого ти не хочеш, щоб вони з тобою розмовляли українською? Він каже, ну вони деколи розмовляють, але я чую, я проходжу, кажу, Іван, ні, так не піде. І він розуміє, що це. Я кажу, це росіяни, які нас вбивають. І ти зараз переходиш на їхню мову. Він, добре, добре, я розумію.
І поділився з нами, як пройшла зустріч його дружин Катерини Осадчої у штаб-квартирі ООН. Там вона днями нагадувала про полонених з України, яких незаконно утримує Р Ф.
Вам сказати правду? Вона, коли подзвонила мені і плаче, я вже злякався, що щось сталося. Я кажу, що сталося? Вона захлинається, каже, я не розумію, як люди... Я можу зрозуміти, що людям є близькі теми, а є не дуже близькі теми. Але коли у відповідь на те, що в нас в країні катують людей, в нас катують українців, там говорять, в нас в п'ятдесяти країнах світу зараз катують людей. І що? Вона каже, ти не розумієш, як наша війна порушує їхнє стабільне життя. Вони собі їздять на брендованих автомобілях, вони ходять в один той самий час їсти, в них маса заходів, які їх обслуговують. Тому наша війна їм така, ну, вона їм заважає.
А акторка Наталка Денисенко намагалася нам прояснити деталі скандалу, в який втрапила з курсом з голосу. Справа в тому, що її колега Єлизавета Майська звинуватила Денисенко у крадіжці ідеї її авторського курсу.
Якщо подивитися мої уроки, то стане очевидним, що план курсу та навіть деякі уроки, тексти списано, як у школі списують твір. Один з уроків Денисенко і в цілому маркетинговий хід тепер вибудовано саме на словосполученні «сила голосу», хоча назва курсу Денисенко інша.
Ну, це неправда. У мене є своя правда. Мій курс, він унікальний. Мій курс зроблений з мого досвіду, з моїх знань. Ситуація почалась з того, що е, ця дівчина купила спочатку мій курс в квітні місяці, а потім у нас в травні місяці полетів сайт, Я не знаю, чи зв'язувати ці, ці поняття, чи ні. І в кінці травня вона мені подзвонила і сказала, що я в неї щось вкрала. Вкрала словосполучення «сила голосу». Курсів по голосу дуже багато, і місця вистачить на всіх. Вона мене звинувачує безпідставно, це я можу сказати стовідсотково. І, звичайно, вона може подавати позов на мене, і ми обов'язково відповімо. Мій юрист готовий, мій юрист пропонував подати позов за наклеп, тому що ну, це неправда.
Найбільший український кінофестиваль цього року проходить у Києві, а не в Одесі, як було раніше. Це вже втретє через війну фестиваль не проводять на узбережжі Чорного моря. Два минулих роки він вимушено базувався у Варшаві, Польща та Чернівцях. Однак у дві тисячі двадцять п'ятому організатори дуже сподіваються повернути його в рідне місто.
Десятий рік війни, тому це пояснює все. Ми вже як кочевники.
Де буде наступний кінофестиваль наступного року?
Звичайно, в Одесі. Дуже хочеться повернутися в Одесу, дуже хочеться. Але е, така ситуація, що гостей ми можемо приймати сьогодні в цих умовах в Києві.
Уперше потрапив на захід шеф-редактор «Дизель Студіо» Олексій Бланар.
Завжди збирався, але в нас таке неспівпадіння, в нас же завжди в Одесі концерти влітку, і ми до них готуємося. Одразу хочу сказати, що хто не переїздить і хто залишає свої традиції, це дизель-шоу. Ми на День Незалежності, ми їдемо до Одеси, а усі українці, що в Україні, що за кордоном, можуть подивитися тридцятого серпня прем'єру нового патріотичного народного сезону «Дизель-шоу» на каналі ай сі ті ві два.
Які фільми отримають свого «Золотого дюка», стане відомо двадцятого липня. Нагородять переможців традиційно під час церемонії закриття.
Це не просто спорт, це ціле мистецтво. Я про стрільбу з лука. Цей спорт включений до літньої олімпіади ще з тисяча дев'ятсотого року. До речі, перший чемпіонат стрільби з лука відбувся у нас в Україні у Львові ще у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Чомусь часто люди недооцінюють цей спорт, вважаючи його надто легким. Але чи так це насправді? Аби дізнатися про це, ми поїхали подивитися, як тренуються українські чемпіони, і ще й самі перевірили, наскільки це легко. Чи кожен може стати чемпіоном, як налаштувати на перемогу спортсмена, коли вже пізно починати займатися стрільбою з лука, дізнаємось у наступному сюжеті.